Пані та панове, всім доброго вечора. Вітаю вас на кораблику в Будапешті. Представлюся, звати мене Ірина. Я є ліцензійним екскурсоводом в Угорщині, відповідно в угорській столиці теж. Мені сьогодні випала така честь для вас представити такий розкішний, золотий нічний Будапешт. Першим ділом от зверну вашу увагу на кораблик. Нижня палуба має вихід в мостовій частині до санітарних кімнат, які там знаходяться. Можна ними користуватися увесь час протягом нашої подорожі. Я сподіваюся, що мене добре чути на верхній палубі теж. І окрім того, щоб очі насолодилися панорамами, я сподіваюся, почуєте для себе ще якусь цікаву інформацію. Ну і завжди, особливо останнім часом, такі наші вечірні прогулянки по кораблику, я завжди починаю з побажання, щоб нарешті і чим пошвидше усі міста в Україні могли сміливо і впевнено, яскраво засвітитись і наповнити цим світлом серця кожного, хто там проживає. Ну, а поки я дуже рада вас тут бачити, тому що ви наповнюєте свої серця, а потім, повертаючись до своїх рідних і близьких людей, наповните їх. Наша подорож буде тривати близько 1 години часу. За цей період ми будемо декілька разів пропливати під мостами. Є дуже гарна традиція кожного разу, пропливаючи під мостом, загадувати бажання. Це тут зробили вже мільйони людей. Кажуть, бажання буває, що тут дуже швидко збуваються. Одного разу під час такої прогулянки підходить дівчина, каже: "Ви знаєте, Іра, так швидко мої бажання ще не збувалися. Під першим мостом загадала, щоб хлопець освідчився, а під другим він вже освідчився". Тому хочеться вірити, що всі наші бажання, особливо єдине спільне, теж буде таким. Ну, а зараз першим ділом представлю столицю. Отже, місто Будапешт цього року святкуватиме свої 150 років. Адже в листопаді 1873 року об'єднали три окремо існуючих міста. Зараз по праву сторону по ходу нашого кораблика Пешт, по ліву сторону по ходу нашого кораблика Буда і по ліву сторону по ходу нашого кораблика, але попереду, північніше на 3-4 кілометри, почнеться Обуда.
І ось цих три міста були об'єднані. І таким чином з'явився Будапешт. І як тільки прийняли рішення про формування угорської столиці, звісно, були виділені бюджети і очікувалося прийняття якихось нових проєктів розбудови. Звісно, що угорці вдало скористалися цією ситуацією, і один із перших проєктів, який став необхідним і який побачив столиці, це будівля парламенту. Оголосили конкурс в 1882 році. Зараз будівля у нас потихесенько з'являється по праву сторону на набережній Пешта. 3 роки тривав конкурс, взяли участь у ньому архітектори Угорщини та Австрії. Адже на той момент ще не було інтернету, не було можливості зробити цей конкурс аж таким масштабно міжнародним. Але я переконана, що ви погодитеся з комісією і з рішенням, що обрали найдостойніший проект. На той момент, коли будували угорський парламент, це була найбільша будівля парламенту цілого світу. А у світі, як ви знаєте, зараз близько 200 країн. І бути першим, та й другим, та й третім, та й п'ятим, це погодьтесь, однаково. Ну, але першість по розмірах не втрачає. Його перемогли Бухарест і Буенос-Айрес, але однозначно не по красі. Будівля угорського парламенту будувалася 19 років. Це вдвічі довше планованого терміну. І потратила на неї 37 мільйонів крон. Цим проектом фінально не доживає 2 роки до відкриття будівлі, до того, як вона почала функціонувати. Помирає в 1902-му, тому відкривали будівлю вже з бронзовим бюстом Імре Штенда, який відкрили його друзі. Будівля по розмірах є такою: 268 метрів в довжину, 123 метри в ширину. Ну, так складно уявити. Ну, розуміємо, що багато, але там в порівнянні досить так непросто. Я вам скажу інші цифри. Наприклад, всередині знаходиться 691 кімната, 10 внутрішніх двориків, 28 входів, 27 сходових кліток, 40 кілограмів чистесенького золота, 22-23 карати використано для прикраси будівлі парламенту зсередини. До речі, прикрашали тільки те, що було вище 3 метрів, як то кажуть.
Крім цього, в будівлі парламенту працювала верхня і нижня палата депутатів, і тому на той момент, звісно, сам проект є симетричним. Ми бачимо два крила і в центрі балкон центральний, який виходить до Дунаю, і купольна частина. Висота купола 96 метрів, і це є символічно, адже планували встигнути відкрити парламент до 1896 року. Під головним куполом країни зараз зберігається свята угорська корона, 2 кілограма чистого золота, напівдорогоцінне і дорогоцінне каміння. Тією короною справді коронували більшість угорських королів. Щоб стати легітимним королем Угорщини, вам потрібно було виконати три важливих умови. Перше, це було якраз, що мали коронувати оригінальною короною. Друге, що це мало відбуватися в місті Секешфехервар, який знаходиться 60 кілометрів на південь. Там була палата аристократів, якої зараз на даний момент вже не існує. Тому там що 30 хвилин відбуваються екскурсії на різних мовах світу. А праве крило парламенту, або як ми його правильно назвемо, південне, там працюють, ну, або роблять вигляд, що працюють, 199 депутатів і 13 представників національних меншин. Окрім них, на території парламенту діє своя бібліотека, поліклініка, пошта, перукарня, декілька кафе різних. Ну, одним словом, знаєте, таке місто у місті, тому окрім депутатів ще 800 людей в цьому такому мурашнику працюють. І будівля угорського парламенту, знаєте, ще один факт мене завжди вражає, що якщо скласти в одну лінію червону килимову доріжку з усіх коридорів парламенту, то буде 20 кілометрів червоної килимової доріжки, уявляєте? От, тому, коли домовляються зустрітись в парламенті, завжди називають номер входу, бо якщо не домовляться про номер входу, <laughs> можуть і не зустрітися. А тепер дивимося по праву сторону по ходу кораблика, будівля з такою гострим шпилем, з різнокольоровою черепицею. Це з оранжевої цеглинки протестантська лютеранська церква, а за нею на пагорбі видніється гострий шпиль церкви Богородиці, або, як її всі знають, церкви Матяша і вежі Рибацького бастіону. Рибацький бастіон – це саме та архітектурна декорація, мереживо Будапешта, створене всього лише 120 років назад для того, щоб дати можливість такого панорамного огляду на місто. І жодного насправді відношення, окрім історичного, до рибаків бастіону немає. Це справді така декорація, прикраса. Ну, а по праву сторону продовжується фортечний або королівський квартал, як його називають.
До королівського палацу ми зараз поближче якраз припливемо, але перед цим хочу звернути вашу увагу на міст, під яким ми зараз будемо пропливати. Це є візитна карточка Будапешта, ланцюговий міст імені Іштвана Сечені. Граф Іштван Сечені дуже відома людина в Угорщині, багато подорожував, все найкраще, що знаходив в інших країнах, старався притягнути до рідної Угорщини. І саме він перебував в Пешті, коли отримав новину, що батько помирає у Відні. А отже, треба перебратися через річку. А це не завжди було можливо. Через річку переправляли пароми. Взимку річка замерзала, і було таких 2-3 тижні, коли розмерзався лід, і оці шматки льоду швидкою течією Дунаю спускалися і не давали можливості перебратися на інший берег. Він потрапив саме в цей період і не встиг попрощатися з батьком. Але пообіцяв собі, що зробить все можливе, щоб тут нарешті з'явився кам'яний міст, який він вже бачив, що існують в Англії. І уявіть собі, що ми зараз пропливемо ще раз під першим, найстарішим кам'яним мостом на всій довжині річки Дунай. Від Чорного лісу Німеччини до Чорного моря в Україні. І це відбулося в 1849 році. Перша можливість перейти з одного берега на інший у будь-який день року. По праву сторону від моста вгору пряма лінія – це фунікулер, найстаріший діючий фунікулер Європи. Довжина траси фактично 100 метрів, піднімає на висоту 45 метрів. Поруч біля фунікулеру видніється птах, який розправив крила, турул. По легенді, він вказував угорцям напрямок руху, коли вони кочували з-за Уральських гір до території Карпатського басейну. Ну і зараз по праву сторону, по ходу кораблика, над нами нависає будівля з купольною частиною. Це Королівський палац Будапешта. Звідти дійсно правили угорські королі, більшість з них. На цьому місці сам фортеця знаходиться з кінця 13 століття. І, на жаль, під час Другої світової війни будівля королівського палацу була зруйнована майже наполовину, інтер'єрів не вдалося зберегти, тому всередині знаходиться Національна картинна галерея. В іншій частині музей історії Будапешта, а ще в одному крилі найбагатша бібліотека країни. Від королівського палацу вниз, красивими терасами і колонадами спускаються фортечні сади. Територія, яку 30 років закривали від людей, оскільки вона була в небезпечному аварійному стані. І нарешті після реставрації відкрили в 2014-му під красивими терасами для прогулянок, заповнені Які можуть розмістити 1000 людей. Міжнародні симпозіуми, з'їзди, корпоративи, все відбувається там. По праву сторону будівля з невеличкою вежечкою, колись водонапірна станція, а потім казино, ну а зараз один з таких дуже затишних і красивих терас Будапешта, а по ліву сторону будівля з високими арковими вікнами театр Вігадо. Театр, якому виповнилося 150 років, і в стінах якого підписали документ про створення міста Будапешт. Ну а зараз попереду білосніжний міст Єлизавети, підвісний, у якого немає жодної опори у воді. Його довжина 275 метрів, і це найкоротший міст в Будапешті. По праву сторону потихеньку піднімається гора Геллерт. Посередині гори знаходиться колонада, і мужчина у правій руці тримає хрест. Це монах Геллерт, який допомагав першому угорському королю Іштвану поширювати тут християнство. За свою справу він віддав життя. І, на жаль, на щастя, точніше, не даремно, адже угорці по сьогоднішній день є християнами і вірять в єдиного і великого. Ну а зараз, як тільки ми пропливемо під мостом, по праву сторону, під горою Геллерт, знаходиться комплекс двох-трьохповерхових будівель. Це термальні купальні Рудаш, які з'явилися тут за турецьких часів. Так, так, саме за турецьких, адже на території Угорщини 150 років правила Османська імперія. І турки теж заснували термальні джерела. Уявіть собі, що тільки на території Будапешта відкрито 126 джерел термальної мінеральної водички, 15 термальних купалень діють на території міста, і по праву сторону Рудаш одною з перших почала пропонувати нічні купання, коли ви приходите не на 6 ранку заради здоров'я, а на 10 вечора заради розваги. Ну і ви знаєте, концепція сподобалася, потихеньку почали її запозичувати інші термальні купальні. Тут вгорі знаходиться джерело термальної водички, знаходиться водосховище. Жителі навколишніх кварталів отримують водичку в свої ванні кімнати безпосередньо з гори Геллерт. До речі, побачити це водосховище можна один єдиний раз в цьому році у Всесвітній день води. На горі зверху знаходиться статуя Свободи, цитадель, найбільший прапор Угорщини. І згори відкривається панорама, внесена до світової спадщини ЮНЕСКО. А так як гора опускається вниз до наступного зеленого моста, Видніється, наче приклеєний палац до скелі. Це єдиний в Будапешті чоловічий монаший орден. Семеро монахів відправляють там п'ять богослужінь згідно монашого уставу в церкві, яка тут же ж в скелі пробита всередину. Печерна каплиця Будапешта. Якщо ви там ще не побували, запишіть собі на домашнє завдання на наступні подорожі до угорської столиці. Ну а перед нами зелений міст Свободи довжиною 333 метри, якому виповнилося 125 років. І зелений колір він отримав не так давно, всього лиш у 2009-му, після реставрації за проектами Європейського Союзу. Як тільки ми пропливаємо під мостом, прошу звернути увагу по праву сторону по ходу кораблика, в опорі моста величезна будівля з надписом «Геллерт». Це готель, який зараз закрили нарешті на реставрацію, оскільки він відкрився в 1918-му, на закінчення Першої світової війни. Фешенебельний, дорожезний, гламурний, як би ми зараз сказали, готель відкривається в Будапешті, тому він зустрічає всіх найвідоміших політиків Європи. І легенда наповнювала цей готель навіть тоді, коли він вже став абсолютно некомфортним. Людям все одно хотілося жити в тих номерах, в яких жили такі поважні особистості. А з іншої сторони входу до будівлі знаходиться термальна купальня Геллерт, яку поки що можна відвідати. Вона в аристократичному стилі, з мозаїкою на склепіннях над басейном, з колонами вздовж басейну. Ну, скажімо так, рекомендаціон. Ну а по праву сторону будівля з колонами на фасаді з різнокольоровою черепицею, головний корпус технічного університету. 13 власників дипломів цього університету стали лауреатами Нобелівських премій. Щоправда, тільки один із них як представник Угорщини, всі решта вже представляли інші країни. Так от, саме нагадаю, автор парламенту, професор цього університету Ерньо Рубік, який придумав найвідомішу новорічну іграшку, перший тираж якої вийшов в 2 мільйони, який, я не знаю, чи ви вмієте складати кубик Рубіка, але є таке світове змагання, називається Speedcubing. Рекорд світовий на сьогоднішній день становить 3 секунди 52 мілісекунди. Не знаю, як ви, я кубик Рубіка не можу зібрати за 3 дні, я його, в принципі, зібрати поки не можу. Я придбала книгу угорською Складати кубик Рубіка. Знаю, що автор стверджував, що з будь-якої позиції цей кубик можна зібрати максимум за 20 ходів. Ну, так в це і повірив. А ще він казав, що з будь-якої ситуації завжди є вихід, і, як правило, не один. Ну, ця його фраза вже стала, знаєте, як то кажуть, дуже такою крилатою. Ну, а попереду перед нами ще один міст. От він не має жодного освітлення, жодної архітектурної декорації. Тим не менше, він носить ім'я дуже поважної людини Шандор Петефі. Поет, революціонер, його статус можна прирівняти до статуса Тараса Григоровича Шевченка в Україні. Тобто його вірші знає кожен учень школи в Угорщині. З його віршів починається навчання, вивчення поем. І читаючи його вірші, угорці піднімалися на революцію проти австрійців, добиваючись рівності і незалежності. Але міст, як бачите, не має особливої декорації. Чому так, розкажу обов'язково на зворотньому шляху. А зараз, як тільки ми пропливаємо під мостом, зверну вашу увагу по праву сторону по ходу кораблика пришвартована баржа. В кого хороший зір, той побачить на ній надпис А-38. А розшифровується Артемовськ 38. Колишня українська баржа, яка перевозила товари по Дунаю. Ну, тепер вона вже нікуди не пливе. І на ній знаходиться зараз один з найвідоміших нічних клубів Будапешта. Саме там дають свої концерти ті гурти і співаки, які поки ще не можуть зібрати стадіони, але мають свої європейські тури. Переважна більшість українських гуртів, які зараз, за цей рік і попередньо теж приїжджали в Будапешт, дають свої концерти саме тут. Цього року в Будапешті були Гоа, Без обмежень, ДахаБраха, Dakh Daughters, Монатік. І попередньо тут давали концерти Hardkiss, Онука двічі приїжджала сюди. Я вам хочу сказати, що концерти в Будапешті — це одне задоволення, тому що вони не такі масштабні, як стадіони, знаєте. Тут до тої зірки можна торкнутися. От мене чоловік каже, що на концерт Hardkiss в Україні він точно ніколи не збирається йти. Каже, тому що на тому стадіоні багатотисячному, каже, це не так, як в Будапешті, коли після концерту Юля Саніна зробила селфі з кожним бажаючим. От, і ми вирішили цю традицію зберегти. І кожному гурту, який сюди приїжджає, нагадуємо, що у Будапешті у нас така традиція. Тому в мене є селфі з усіма іншими, хто приїжджали сюди. От, з Юлею немає, в той час було моє чергування вечірнє з дітьми вдома, а чоловік пішов на концерт. Бачите, яка несправедливість.
Ну, а зверну вашу увагу на наступний міст. Це міст, під яким ми пропливати уже не будемо. Крайній південний міст Будапешта. Він названий на честь Ракоці, це людина, яка піднімала величезні повстання проти турків, відстоюючи незалежність Угорщини. І, до речі, народився в Мукачево, в замку Паланок. І міст унікальний, тому що прожектора б'ють вгору, і від дзеркальних поверхонь світло відбивається вниз на проїзну частину, створюючи ефект денного світла навіть в вечірній час. По праву сторону найвища вежа Будапешта, там підсвітлюється червоними маячками для гелікоптерів. Вона трошечки порушила закон, який забороняє будувати вище, ніж парламент і базиліка. Ну, але сказали, що вона не в історичній панорамі, за крайнім південним мостом, ну, одним словом, так підвели, що наче треба побачити. Ну, але я вважаю, що стався прецедент, і, можливо, далі будуть появлятися нові хмарочоси, яких наразі в Будапешті ще немає. А в іншій стороні, в опорі моста, дві будівлі. Одна зараз не має ніякого освітлення відразу поруч біля моста, а інша в такому класичному підсвітленні — Національний театр Будапешта. Якщо б наш кораблик був трішки вище, то ми б впізнали в цьому театрі форму корабля. Уявіть собі, що будівля Національного театру Будапешта була зруйнована під час Другої світової війни. І фактично 60 років в країні так і не було національного театру. І збудований він в 2002-му на кошти Європейського Союзу, приурочено до вступу Угорщини в Європейський Союз, який відбувся у 2004 році. Після вступу до Європейського Союзу відбулося чимало змін. Ну, по-перше, розробили концепцію розвитку міста. Подивилися, яке ж це місто, а не Будапешта. А це місто між Заходом і Сходом. А отже, місто зустрічі. Крім цього, завдяки термальним джерелам, це місто, яке не має сезону, воно актуальне завжди, будь-який місяць у році. Крім цього, значить, варто покращити інфраструктуру, збудували три великих автобани в трьох різних напрямках, так, відновили аеропорт, сюди літають фактично всі лоукости, які літають по Європі, і не лише лоукости. Можна добиратися по Дунаю, можна залізницею, можна автобанами, можна авіа. І потихесенько почали приводити в порядок саме місто. От. До цієї теми зараз ще повернуся. Хочу вам сказати, що навколо нас зараз знаходяться офіси міжнародних компаній, які неначе гриби після дощу почали тут будуватися після вступу до Європейського Союзу, оскільки Добрі бізнесмени порахували такий, знаєте, підбили витрати за рік і зрозуміли, що їм значно вигідніше закрити офіси в Лондоні і відкрити їх в Будапешті. Середній рівень заробітної плати в Будапешті на сьогоднішній день складає 750 євро. І це, погодьтесь, дуже небагато. В сусідній Австрії 1800, в Північній Європі по 3, по 4 тисячі євро середня заробітна плата, а тут в Угорщині, ну, зовсім невисока. І чи настільки нещасливі ті угорці з такою невисокою зарплатою? Ви знаєте, ні. Трошки інша ментальність. Угорці не прагнуть заробити всі гроші світу. Вони щасливі від того, що проводять вихідні з сім'єю на велосипедах, що проводять вихідні з сім'єю на пішохідних маршрутах по Київських чи Будапештських горах. Вони щасливі з того, що можуть сісти на поїзд, прокататися до озера Балатон, який називають Угорським морем. І якби навіть я думаю, що ви звернули увагу, що тут немає такої величезної кількості автомобілів дорогих марок. Тут значно більше, скажімо так, автомобілів середнього класу. От, тому що це теж не є таким модним менталітетом прагнути купити найновіше авто. От, тому угорці цінують час, час для сім'ї. Тобто